Цікаві ігри електронні, це ось такі ручки. Одна йде тематична з тематикою зоряних війн, і друга йде класична. Значить, гра полягає в тому, що ви повинні закачати додаток, ось такий, він доступний. У нас в Україні щойно спробували. І через додаток грати. Наразі гра зоряних війн включає в себе підставку для того, щоб зручно тримати телефон. Далі йдуть картки тематичні і сама ручка. Ручка у нас світиться, витягуєте картку, і той герой, який випадає на картці, ви повинні намалювати, а гравці повинні вгадати, кого ви малюєте. Це так коротко, а ви дивіться, будь ласка, наступне відео, де там більше буде все детально розповідатися. І ось така гра класична. Тут іде у нас ручка в комплекті. Ось гра абсолютно новесенька, можна на подаруночок, вік іде вісім плюс, дуже-дуже цікаво пограти.